П'яний електрик, справляючи електропроводи в директора цирка, показав останньому, що таке справжній цирк на дроті. Пані та панове, зустрічайте, наша постійна рубрика «Мисливці за сенсаціями». Шановні друзі, нещодавно набула розголосу історія про можливу заборону мультфільму «Ну, постривай». І ви знаєте, коли ми переглянули відомі мультфільми, ми переконалися, що дійсно ці мультфільми мають подвійний зміст. І сьогодні ми хочемо вам це продемонструвати. Увага на екран!
Отже, для початку мультфільм «Троє із Простоквашино» можуть заборонити за образу уряду.
Средства у нас есть. У нас ума не хватает.
Пані та панове, наступний скандальний мультфільм. Нещодавно Віктор Янукович у виступі на Західній Україні пояснив, для чого був прийнятий мовний закон.
Щоб ми не боялись, щоб не насміхались.
А нещодавно Олег Ляшко зробив сенсаційну заяву.
Я самый больной в мире человек.
Їдемо далі. Ну і, звичайно, як без футболу. Ігор Суркіс прокоментував, чому він досі не продав Артема Мілевського.
Чтобы продать что-нибудь ненужное, нужно сначала купить что-нибудь ненужное, а у нас денег нет.
Також більшість цікавить, як Королевській вдалося переманити на свою сторону Андрія Шевченка.
Ты же прекрасно понимаешь, что ни за какие сокровища в мире мы не согласились бы расстаться с тобой.
Даже за 100 тысяч миллионов?
Даже за 100 тысяч миллионов.
Значит, я так дорого стою.
Ну, конечно, дурачок ты.
Усіх цікавить, чи будуть робитися дороги у Львові після завершення Євро 2012. Андрій Садовий заявив, що особисто займеться цим питанням.
І на завершення.
Вот так всегда. На самом интересном месте.
Пані та панове, Палиця Кирил!
Богдан Гациляк!
Мисливці за сенсаціями, студія "МАГАРИЧ"! Ваші оплески!